Ну, это странно виглядає.
Так, сьогодні готуємо з сім'єю. Значить, Єфрем у нас збиває бананчики. Давай, працюй. Єфрем у нас з бананами працює. Тріша в нас збиває два яйця з однією ложечкою цукрозамінника стевії солодкої. Так, працюємо. Давай, давай. Цікаво, да, що брат робить? У брата цікавіше. Давай, давай, працюй. Ось банан буде у нас. Так, яйця вже майже готові. Збивай. До яєць ми додаємо 2 ложки какао-порошку. Так, давай, розмішуй, Трифон. 2 ложки какао-порошочка. Так, розмішуй гарно. І ванільку додамо. І сюди ж ось ванільку засипаємо. Давай, працюй, Трифон, працюй. Так, банани вже майже готові. Тріша, працюємо. Так, ось у нас вже все майже готове. Так, до бананчиків я ще добавлю 2 чайні ложечки кокосового борошна. Давай, перемішуємо. Ось таке кокосове борошно у нас. Перемішуємо. Так, ось у нас ще трішки розпушувача тіста я додала. Так, Єфрем все перемішує. Так, у Тріші вже все готово. Тепер будемо все з'єднувати разом. Так, Трифон, давай. Так, будемо додавати тепер. Ось яйця з какао ми додаємо сюди. Так, і ось таке тісто ми замішуємо. В тісті 3 банана, 2 яйця, ложечка стевії, так, ванілька, 2 ложечки кокосового борошна, 2 ложечки какао. І все це ми заливаємо ось в таку форму. Так, мало не забули покласти родзинки. Давай, Єфремка, клади родзинки. Так, тепер бери ложечку і перемішуй. От там побільше ложечку візьми, побільшу ложечку, да, перемішуй. Перемішуй. Ось у мене помічник є. Так. А тепер ми заливаємо в форму. Так, ось так.
Ось так у форму все це заливаємо. Ось у нас все вже почало випікатися, а ми чекаємо. Пахне дуже смачно. Банан дуже приємно пахне, какао, ванілька. Все дуже смачно. Надіюсь, що буде і смак смачний. Так, ось у нас вийшов такий пиріг бананово-шоколадний. От, ось в такому він вигляді. Зараз будемо їсти та різати та спробуємо. Дуже він такий ніжний, пухкий, ось так, подивіться, та дуже приємний і смачний. В міру він солодкий, тому що в основному за рахунок банана, а стевії була одна ложечка. І корисний.